А, ви знаєте, я підтримую пана Таруту в тому, що абсолютно негуманно не платити. Очевидно, негуманно не платити. І я безмежно співчуваю людям, які зараз з нами стоять на прямому включенні з Слов'янська. Оці люди з українськими прапорцями, очевидно, вони не ходили на референдум і не голосували за Д Н Р, Л Н Р. І, очевидно, тим пенсіонерам, які виступають за Україну, очевидно, необхідно допомагати. Але ж там були і пенсіонери, які виходили з триколорами і кричали «Путін, прийді!». І, очевидно, вони вибрали іншу державу і вибрали інший режим. І нам треба віддати собі звіт, що назвати речі своїми іменами і, безумовно, сказати, що зараз Донбас окупований терористами. Ну це ж правда, за допомогою Російської Федерації. І вже два роки ми Донбас не контролюємо. Ми не знаємо, що там відбувається. Ми знаємо, що туди до влади прийшов режим, який доповідачі Парламентської асамблеї Ради Європи від Чехії і Німеччини нещодавно у своєму звіті назвали диктаторським, таким, що наближається до режиму Північної Кореї. І невже ми, не контролюючи окуповані території Донбасу, будемо туди платити пенсії із наших кишень українських громадян? Наприклад, сім'ї воїнів АТО туди повинні платити, чи самі воїни АТО туди платити повинні? Скажіть мені, будь ласка, чому ми маємо фінансувати режим, подібний до Північної Кореї, не розуміючи і не контролюючи сам процес? Немає ніякої звітності. Ми не знаємо, скільки насправді переселенців, тому що один офіційний орган, міжвідомчий комітет з координації переселенців, дає нам цифру один мільйон. Міністерство соціальної політики дає нам цифру один мільйон сімсот тисяч. Подивіться, яка дельта – сімсот тисяч. Що означає сімсот тисяч? Міністр Розенко, колишній міністр і нинішній віце-прем'єр, говорить, що це так звані фальшиві переселенці. То, можливо, все-таки держава розбереться з цим питанням і буде контролювати цю історію для того, щоб ми розуміли, куди йдуть наші кошти. Я готова свої власні кошти заплатити людям, які зараз потерпають. Це мінімальна пенсія, це тисяча сімдесят вісім гривень. Але я не впевнена, що ці гроші підуть у кишені українських громадян, які потерпають. Очевидно, що це є опосередковане фінансування тероризму. Це на мій погляд.